Дорогі коростенці, шановні ветерани, я вас щиро вітаю з сімдесятиріччям Великої Перемоги. Це величне свято було, є, залишається одним із найважливіших для нашого народу. Особливо для нас місто Коростень, як ми називаємо, місто бойової слави. Ми знаємо, ми пам'ятаємо, які бої були по захисту нашого міста, яким чином визволяли наше місто, скільки загинуло наших воїнів, визволяючи наше місто. На території міста і Коростенського району сьогодні знаходиться сто тридцять сім братських могил. Більше шести тисяч загинуло за визволення нашого міста. Ми пишаємося тим подвигом визволителів, всіх учасників війни. І сьогодні я хочу слова щирої вдячності сказати нашим ветеранам, які живуть, дехто ще й працює і ведуть виховну велику роботу серед молоді, серед населення нашого міста. На жаль, небагато учасників бойових дій, біля ста чоловік. Я пишаюсь роботою наших ветеранів, Ради ветеранів, яка активно веде виховну, патріотичну роботу серед населення. І те, що проходило в часи з сорок першого по сорок третій роки на території нашого міста, ми знаємо. Ми провели зараз конкурс музеїв серед шкіл нашого міста і просто вражає гарне, зрозуміле відношення нашої молоді до того періоду, до ветеранів. Дорогі ветерани, ми переживаємо зараз не кращі часи. На жаль, гірко це говорити, але ми не змогли утримати мир. На сьогодні наша держава воює, на сьогодні, на жаль, гинуть наші молоді люди. Сьогодні багато коростенців приймають участь в АТО на сході України. Ми підтримуємо і матеріально, і морально воїнів АТО. Зрозуміло, що ми вважаємо, що це тимчасове явище, що і це пройде. Але подвиг, який зробили наші ветерани, перемігши сімдесят років тому назад, він не буде ніколи забутий. Особливо в нашому місті, я ще раз повторюю, як ми його називаємо, місто бойової слави. І те, що ми відкрили меморіальний комплекс до сімдесятиріччя визволення нашого міста, і те, що всі наші братські могили, наші пам'ятники приведені до порядку, і те, що ми дев'ятого травня маса коростенців вийде на вулиці, площі, буде покладати квіти до братських могил, до пам'ятників воїнам, загинувшим, визволяючи нашу державу, наше місто, це Говорить про те, що наша пам'ять була, є і залишається. І подвиг, який зробили наші діди, наші батьки, наші прадіди, він ніколи не буде забутий. Я вас щиро вітаю цим величним, гарним, світлим, незвичайним святом, святом Великої Перемоги. Зичу вам доброго, гарного настрою, доброго здоров'я. І я думаю, що ми, покоління коростенців, післявоєнне, будемо пам'ятати і віддавати належне і шану всім нашим ветеранам. З святом вас, дорогі ветерани, дорогі коростенці!